Привіт усім! З вами Layrock, і з нами знову гра Порожній лицар. І сьогодні ми спробуємо таки пройти темряву поряд, ну, в локації Crystal Peak. Так, у нас є змінений, ну, одне зачаровування. Я взяв камінь шамана і набив душу до самого верху, щоб спробувати збити їх з польоту, цих літаючих. Плюс у нас з'явилась нова здібність, щоб у попередній серії, щоб переміщати швидко, Long Dash. Так, я так розумію, він ще живий. Так. Так. Угу. І тепер чути тут ще одну таку штучку. Я так розумію, швидко переміститися не вийде. Він нас уже помітив. М. Є. Так, тепер обережненько спробуємо пройти далі. Є. Навіть нам якусь згадку дали. Так, що у нас тут? А тут прохід до відьми. Ага, і без деша тут і робити не було чого. Вау. Це було класно. Цікаво, це та сама відьма чи інакша якась? Так, ну а там вниз не зрозуміло, там просто якась яма. Що то, куди то не зрозуміло. Ну що ж, підемо тоді сюди. Ага. Для цього нам теж потрібна була здібність. Добре, що у нас вони всі є. Бабах. Ой. Так, до стінок не чіпляємось. Кристалічний насип. Так, хай йде до нас краще.
Ну куди ж? Не хочеш спускатися. Я так розумію, ми ще й самі. Може не зважати просто. О, ось так треба було відразу робити. Ой, а як він от пробиває, а ми не можемо. Останнє. Ні, тут, напевно, так просто не вийде. Вау. Далековато тепер туди йти. Проте, напевно, ми спробуємо все-таки. Секунда. Так. Ну що ж, ми туди знову не пішли. Поки що це занадто складно для мене. Проте, у нас є... Що у нас є? Ну, поміняв я назад зачаровування і додав ще одне. У нас ще ж одне гніздо є. У нас є ключик, який ми отримали. І я згадав, що можна ж їжу віддати сповідальнику. У нас уже шістнадцять цих яєць. Тобто можна відновити без проблем, не, не йшовши знову туди далеко. Я так розумію, судячи з вигляду ключа, це ось цей продавець, і треба запитати в нього про ключик.
Oh. Upo.
Ага, це ключ до його кімнати сховку. Я думав, що я його вже взагалі загубив. Чи ти знайшов його в старих шахтах, напевно? Дуже цікаво. Я й не знав, як він закінчив свій шлях в такому віддаленому місці. Дуже чесно з твого боку повернути його до мене. Дуже, до, ну, дуже Добре. І тепер ми можеш відкрити мою, мій старий сховок. І я можу... А, і тут... І зараз я можу відкрити свій старий сховок і можу тобі продати деякі рідкі речі, які збирають пил. Ці речі трошки поношені, але вони мають повну ціну. Дуже цінне. Глянь.
Patmasio.
О, тут, тут. Так, тут навіть написано ось цей ключик, який нам потрібен буде в каналізаціях, я так розумію. Fancy key. Угу, він знайшов так в водогоні. Я його не почистив. Це нам потрібно буде, тобто потрібно буде заробити грошики трішки. Сильний удар. Ага, <laughs> сильний удар. Угу. Тут ще є. І шматочок маски, і шматочок нашої, на, нашого цього. Так, тут нічого, я так розумію, не з'явилося.
Ah, Bapanada.
Так, ну ходімо далі. Ми у сповідальника відновимо зараз свою душу, так як мені порадили. Я думаю, це буде простіше, чим знову туди стрибати.
Really? Uh, Pomamututa.
Угу. Угу. Ну, звісно, вона поїсти хоче. Так. І треба швидко здолати зараз цю душу.
Oh, sorry. Really?
Вау. Є. А вона сховалася, всі свічки по...
Really?
по...
Uh, Pomamututa.
Ну так, вона хай собі їсть, а в нас душа повернулась до нас назад. Можна на карті навіть глянути. Так, де ми були? Ми були ось тут. Тоді праворуч поки не йдемо, хоча, напевно, якщо там впасти, то можна було б знайти щось цікаве.
М-м- навіть не знаю. Ні, напевно, поки не варто йти. Потрібно трішки покращити свій меч, якщо буде змога, і тоді підемо туди. А поки в нас є ця здібність, можна ось там біля картографа пройти і трішки нижче, так як я й думав у попередній серії. Ну, через секунду будемо там. Так, ось ми і на місці. Поряд з цим наш прохід тут. Так, тепер можна... Ну, вгору не можна, можна тільки сюди. Є? Хм, тепер треба обережненько. А, ні, так не вийде. Треба взагалі обережно. Є. Ой! Оце... А як тоді? А, отак. Ні. Хе. Є. Далі туди. Є один момент, коли вони всі... А! Трішки запізно чи зарано, навпаки. Є. Далі. Ой-ой-ой. Є. Далі є якийсь прохід ліворуч. І є нагору. Угу. Це повне коло. Тобто, якщо захотілося би назад, але нам назад не хочеться. Хочеться зрозуміти, що ж тут далі. Вау. Взагалі б'ється чи ні? А, ні, тут. І що ж це у нас? Великий фокус. Що він нам дасть? Ця здібність щось повинна дати гарненьке.
Збирає душу з повітря. Е. Угу, повільніше збирає. Ну, зрозуміло, повільніше збирає душу, але здоров'я відновлюється в два рази швидше. Ну і все, ми тут уже забрали все, що можна. Далі на черзі наступне місце. Так, а наступне місце у нас вище. Трішки вище. До картографа поближче. Є. Так. Тут лава поряд, напевно, варто все-таки відновити. Трішки здоров'я. Хоча не прямо аж таки поряд. Але все одно близько. Оп. Хоча, оскільки ми вже тут, то можна... А, а тут, а вгору, вгору як? Вгору не так. Це потрібно або на стіну, або... Ну так. Тільки туди. Вгору. Вай. Цікаво, що навіть при переході на іншу локацію не зупиняється. Я навіть і не знаю, як вгору. Якось потрібно мати змогу фокусуватись угору. І тут не зрозуміло тоді як. Ну, картограф уже пішов. Звісно ж таки. Та тут теж потрібно стрибати якимось чином вгору. Ну, або ми будемо спускатись з того боку. Ще один варіант. У, як гарно. <laughs> Цікавенько. Угу. Тут нічого. А, нас викинуло посередині.
Угу. Обломані шляхи. Угу. Є. Далі. Є. Тепер униз, я так розумію, треба сфокусуватись. Нічого собі. Так, тут є спуск униз. І можна спробувати далі. Ну, напевно, вниз більш безпечно. Потім можна буде далі ще спробувати пройти. Знову ці мишки наші неулюблені. Мишками. Це в них. Чую вже. Плаче. Опа! Це що таке? Це було несподівано, якщо чесно. <laughs> Там ще одна є. Уже і страшно, якщо чесно, їх звільняти виходить. А ну, до речі. Я собі так спокійненько, що в журналі на рахунок цього написали. Ага, їх ще чотири треба перемогти. І я так розумію, це все буде дуже, дуже цікаво. Хм. А, це справжнє. Фух. Я вже готувався.
Хитра штука. Нічого не скажеш. Тут усе. Так, далі. Поїхали. О, якийсь ліфт. І це у нас. Там щось є чи немає? Тіртмут. А, тобто, тобто тут повне коло було. <laughs> Можна було пройти сюди. Чи можна зберегти, щоб карта була більш-менш. Цікаво, насправді дуже цікаво. Хм. Так. У нас, до речі, трішки є гео, його бажано було б зараз потратити на щось. На що-небудь. Навіть не знаю. Напевно, в пріоритеті поки що ключик. Хоча туди треба спеціально спускатися, але хай краще буде ключик. А, не туди. Так. Так. Там пройшли. Є. Є. Так, тут нічого, вірно. Так, бажано це все попроходити. Навпаки. Угу. Але ж ми спинимося. Аж тут. Так, ну що ж, там все попроходили. Все нормально. Ну і в нас залишилось тільки два проходи. Причому, я так розумію, один нагору. Ну і інший теж нагору, але трішки вбік. Але треба глянути, як тут все.
Це лава. Знову. Так, сюди прямо вгору стрибати ми не можемо. Угу. Так, що у нас далі там по карті? І ще є два проходи прямо вгору. Глянемо, який з них який. Ну, так, не дістати. Ох, зачепив таки все одно. Ой, не сюди. Забув вже. Відновимо свою запас душі. Монетка з нами не летить, на жаль, але тут таке враження, що буде падіння. Хоча... Ага. Тільки ліворуч або праворуч. І виходить останній прохід. Це сюди. Але ж теж, як тут вистрибнути? Ніяк. Вгору не можна. Тоді єдиний прохід тільки там внизу виходить. І все. Хм. Цікаво. Ну що ж, я думаю, тоді ми продовжимо в наступній серії, оскільки в нас тут поз'являлись здібності, можна буде щось дістати нове. Ну і кудись пройти в певні місця. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.